Торік низка нардепів ініціювали законопроєкт про скасування відзначення восьмого березня, а натомість хотіли запровадити День української жінки. Аналог жіночого дня пропонували святкувати двадцять п'ятого лютого, у день народження Лесі Українки. Одна із ініціаторок законопроєкту, народна депутатка Оксана Савчук, розповіла нам, що інші колеги зареєстрували альтернативні документи і пропонували різні дати нового свята. Однак члени комітету не підтримали жоден із законопроєктів.
Сперлися на те, що це треба вивчити громадську думку, що це дуже відповідальне рішення. Ну, на мою думку, вони просто не захотіли брати на себе певну відповідальність.
За словами Оксани Савчук, у комітеті обіцяли, що підготують свої пропозиції щодо цього. Однак минув рік, а пропозицій так і не було.
Я думаю, що українське суспільство в цьому році нам допоможе, і все більше і більше жінок, я всіх запрошую публічно, напишу про те, що не вітайте мене з цим святом, і це допоможе тим парламентарям і парламентаркам, які ще вагаються, зрозуміти, що українське суспільство не хоче бачити цього свята, і ми би змогли зареєструвати тоді оновлений законопроект і змінити і не тільки цей день, але і додати ті нові історичні дати, які сьогодні є в нашій сучасній історії.